Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі кутовий диван Женеву від українського виробника торговельної марки ВудЛайн. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 44 см. У глибину по кутовій частині диван займає 1 метр 47 см. До комплекту дивану входить 3 великі подушки та 2 маленькі. На бильцях дивану декоративні накладки, виготовлені з матеріалу МДФ, колір венги темний. Одна бильця прикрашена хромованою декоративною трубкою, бильця функціональні і в них є бар. В одній бильці є бар. Понизу дивану йде декоративна планка з матеріалу МДФ. В другому бильці велика та містка ніша для дрібничок. Бильця трішки закругленої форми, немає гострих кутів. І задню спинку дивану продовжує прямокутна подушка на кутовій частині дивану, так як кутова частина не розкладається. В кутовій частині дивану є великий та місткий короб для зберігання білизни. Принцип розкладання дивану єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Другий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 47 см на 2 метри. Наповнення дивану – пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Навантаження на одне спальне місце до 120 кг. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!